Мир вам. Урок номер два. Духовна війна. Сьогодні я буду говорити, як воювати за себе. Тому що в кожного з нас є проблеми, наприклад, проблеми зі здоров'ям, фінансові проблеми. Вчора ми говорили, як воювати за свого чоловіка, за свою дружину, за своїх дітей, за своїх ближніх, дальніх. Сьогодні у нас буде за себе. Чому я почав, можна сказати, здалека? Тому що коли би я почав з війни за себе, і, звичайно, що потрібно мінятися, так? Коли ми ведемо війну за себе і за ближніх. Якби я почав з того, що потрібно нам мінятися, то це, би, це не дуже актуальна проповідь про зміни. Так, зразу буду по ходу відповідати на запитання після першого уроку. Було запитання, де написано в Біблії, що потрібно зв'язувати. Ісус так не робив, Він просто наказував. Так, перше місце писання ми вчора відповіли. Ми вчора наводили, де, де сказано, що зв'яжете на землі, це зв'язано на небі. Тобто, що ми перше зв'язуємо в молитві, так? В молитві ми зв'язуємо. Ну, кого ми в молитві можемо зв'язувати? Обставини ми ж не зв'язуємо, так? От. Ситуації не зв'язуємо, вони від нас. Ми зв'язуємо духів нечистих. І, звичайно, що на одному місці ми не можемо будувати вчення. І ми беремо ще одне місце. дванадцять, Матфія дванадцять, двадцять вісім. Ісус говорить, тобто Він нам дає е, на, наказ так, виганяти. І що дає оцю дванадцять двадцять вісім, дає наказ зв'язувати. Але якщо я Духом Божим виганяю бісів, значить досягло вас Царство Боже. двадцять дев'ятий вірш. Чи може хто увійти в дім сильного і викрасти його добро, якщо спочатку не зв'яже сильного і тоді пограбує дім його? Тобто він говорить про вигнання бісів і розказує, як це робити. Що ми повинні перед тим, як війти в дім сильного, тобто коли ми звільняємо тіло людини, душу людини, то ми маємо спочатку зв'язати сильного. В принципі, ми і так практикуємо, ми шукаємо самого сильного духа зазвичай. Коли ти його зв'яжеш, то вже всі решта За ним підуть, як паровозик. От. Але щоб добратися до нього, то ми часто перелічуємо і не таких сильних духів. Тобто духовна війна. Духовна війна в питаннях, будемо наводити приклад за здоров'я. Тобто ми захворіли, ми ведемо духовну війну. Найперше ми маємо, звичайно, визначити, що це хвороба, це атака сатани. Тобто причина хвороби. Ми маємо встановити причину хвороби. Зазвичай я завжди запитую: Дух Святий, покажи мені причину хвороби, в чому суть. Була в мене недавно атака диявола, що я просто отак зранку, знаєте, такий дух хандри. І не було, не було причини. Причина була, звичайно, що специфіка моєї професії, от просто вночі оцей друг, такий дух якийсь, він більше похожий на депресію, він війшов, і я чую, я не можу, не можу радіти. І ми з дружиною помолилися, вона помолилася за мене, і воно відійшло. Тобто причини особливої не знайшов. Но зазвичай, зазвичай, завжди ми запитуємо, якщо ми захворіли, ми запитуємо причину. Чому? Чому? Логічно, чому лукавий має право втрутитися і дати хворобу? От. Яким чином? Тобто, не буду вам говорити, що там всі хвороби від сатани, але ми бачимо, що Ісус виганяв духи немочі, так? Що є конкретно духи нечисті, які називають немочі і хвороби. І оскільки Він їх виганяв, то ми також маємо їх вичислити, вигнати. От. Яким чином? Яким чином? Ми запитуємо Духа Святого. Дух Святий нам говорить причину. Він вказує, який дух, тобто, який гріх, точніше. Наприклад, якщо причина гріх, він відкриває гріх, причину. Якщо причина просто атака сатани, то, звичайно, що ми маємо відбити цю атаку. Як ми відбиваємо? Тобто, якщо гріх, ми, наприклад, каємося в гріху і зв'язуємо там дух. Якщо ти зрішив там якийсь блуд, ти зв'язуєш дух блуда і, і дух немочі. Якщо йде атака, то Бог показує, наприклад, там відьма на тебе атакують. І ми зазвичай зв'язуємо всі відьомські духи.
які, які впливали на людину. Сьогодні було звільнення, одна сестричка приїхала, яка вже прийняла водне хрещення, в неї почались після водного хрещення проблеми. І Бог показав, що її ще дуже давно її посвятили в жертву. І, можна сказати, зробили обряд принесення в жертву сатані. І ми зв'язували духів принесення в жертву. І вона звільнялася, ці духи виходили. Тобто є не тільки потрібно, наприклад, якщо ти, якщо відьми працюють, то ти не тільки зв'язуєш дух ворожби, дух чорної магії чи відьомські духи. Бачите, є ще конкретна специфіка, тобто є посвята сатані, або є посвята сатані в невісти, от, або посвята в жертву, так, в жертвоприношення. Тобто, от, без Духа Святого, якщо ви не будете мати Духа Святого, вести духовну війну просто нереально. От. Тому у нас служителя працюють на пару. Є, наприклад, перший номер екзорцист, другий номер це пророчі дари, які хто має пророчі дари, він говорить, дух такий-то, проблема така-то, тоді-то, тоді-то сталося таке-то. І, до речі, ми, коли, коли ви будете вести духовну війну, наприклад, за себе, навіть є, що е, та сама хвороба, про що я говорив, але та хвороба втягнеться з дитинства, і Дух Святий може ввести в саме дитинство, або повести вас, показати родові, родові духи, які є родові, духи родової хвороби, що ця хвороба переходила з роду в рід. Потрібно їх зв'язати, так і сказати. Родовий дух немочі, хвороба ти такої, то я зв'язую тебе. От. Або причина, наприклад, аборти. Хтось, якась бабка, прабабка, і ти маєш сказати, я зв'язую всякий дух абортів, родовий дух абортів. Та як Даниїл каявся, ти можеш сказати, я каюся за свій рід, за цю прабабку, яка робила аборти. Боже, прости мій рід. Тобто ти можеш проговорити ці слова, це є по Писанню. От, книга Даниїла, коли він каявся за свій народ. І йшла, до речі, в нього там ми можемо спостерігати духовну війну. Так? Князь Персидський, тобто князь, це означає, що дух вищого рангу, який воював там з архангелом. От, тому Ми бачимо, що духовна війна – це не є щось нове, воно ще старого заповіту. І Даниїл, він постився і воював за свій народ в молитві. Як ти воюєш, наприклад, за свою хворобу? Вертаємося до хвороби. Ти на підставі написаного, знову, ти береш, так? На, на, на якій підставі? Ті самі можна використовувати місця писання, що вчора ми використовували. Наприклад, буду ставити руки на хворих, Матфія двадцять вісім. Буду ставити руки на хворих, і вони будуть здорові, що я даю вам владу. Або, якщо ти на себе руки, ну, наприклад, ну, якщо хтось за тебе молиться, то руки на тебе нехай ставить. А якщо ти за тебе, ще також, якщо за тебе моляться, написано, признавайся один перед одним в гріхах, щоб зцілитися. Ти можеш використати місце Писання і сказати: Господь, я зараз признаюся в гріхах, і на підставі цього ти пообіцяв, що я буду зцілений. От. Також можна використовувати обітниці, що якщо двоє або троє згодяться про якусь річ, так, там саме де написано, що зв'яжу на землі, це буде зв'язано на небі, там наступний вірш звучить, якщо згодяться про якусь річ, просити Отця Небесного в ім'я Ісуса Христа, то я дам вам. Тобто ми зго... ти і, наприклад, твоя дружина згоджуються, щоб ви виздоровіли. Або все, чого не попросите з вірою, і не будете мати жодного сумніву, ем, то дасться вам. Тобто ви використовуєте обітниці. Обітниці, кожна і перша обітниця, яка, що Ісус помер на хресті Голгофи, так, що ранами Його нас зцілено. Тобто Ісая п'ятдесят третя глава, взяв наші немочі і болі поніс, і ранами Його нас здоровлено. Тобто ти говориш, що ранами я вже зцілений, ти проголошуєш це. Тебе має бути від чого відштовхнутися. Коли в парі ми працюємо, наприклад, я з дружиною, коли ми повністю, коли ми входили в служіння, щоб себе очистити, ми могли до півночі проговорювати всі моменти з минулого, відрікатися якихось речей, які ми робили, і зв'язувати духів, і вони виходили. Тобто були, були в нас такі практики, тобто, що ми звільнялися.
З мене все, можна сказати, один, одною пачкою вийшло, коли Бог мене призвав в служіння екзорцизму. Просто він прийшов, Дух Святий прийшов вночі, були сльози, були покаяння. Він щось зробив з моїм тілом до четвертої ночі. Після того я побачив, що все, я чистий, я, в мене немає, тобто, якогось осуду, якихось гордині. Тобто він це все витряс. От, буває таке, а буває, що потрібно все проговорити. От, хоча в мене було зазвичай, от коли люди звільняються, навіть екзорцисти, то вони викашлюють, виходять. У мене тільки один випадок був, коли е, був дух немочі. Тобто я викашлював і позіхав. От, що це, е, якщо чесно, я займаюся екзорцизмом, але мені не, майже не зрозуміти тих людей, які звільняються, які викашлюють, що вони в той момент переживають, або кажуть, от я чую, як воно піднімається, піднімається, виходить, тому що в мене такого не було. Але це що показує? Що не тільки, якщо ти був біснуватий, то ти призваний до біснувати, якщо ти наркоман, до наркоманії, Господь бере, наприклад, Павла, який був римський, хоч він був римський громадянин, він був єврей, і він веде їх до необтесаних інтелігента, він веде їх до необтесаних язичників. О, тобто Господь діє як хоче, в нього немає рамок, щоб ви не ставили йому ніякі рамки. Це ми говорили, як в парі працювати. Якщо ви наодинці ведете духовну війну, за, наприклад, за хвороби, проти хвороб, точніше, за фінанси, то ви також стаєте на обітницях, так, де є обітниці, що праведник не буде з простягнутою рукою, що я пастир твій, ти ні в чому не будеш нуждатися. Тобто ти стоїш на цих обітницях, ти їх цитуєш, ти проголошуєш духовний світ, і ти також зв'язуєш, зв'язуєш духів ніщити, якщо фінанси, зв'язуєш духів хвороби, немочі. І я вам скажу, в мене були такі, от я говорив за немочі, що я захворів, то воно з мене просто от виходило і входило, я півночі часом воював, щоб на ранок я вже здоровенький. А, не, є часом раз скажеш і все, і ти зцілений. А є, що потрібно воювати. І тому оце таке, знаєте, я був зцілений, а ти, і ти, я втратив зцілення. Ну ти що, що ти втратив зцілення? Та давай вставай і далі воюй. От, це ні, ніхто не, не означає, що Що не буде війни. Пам'ятаєте, коли Мойсей поставив мідного змія в пустині, то це не означало, що змії не кусали. Не кусали тих людей. Вони кусали, але люди, які подивилися, євреї, які подивилися на мідного змія, вони були зцілені. Тобто змія тебе буде кусати, і не раз буде кусати. От. І буде кровоточити, кров текла, і, і рана буде. Але якщо ти будеш дивитися на рану, що ти будеш зациклений, о, я вже втратив, о, мене болить знову, як так може бути, другий раз вже важче. Нічого не важче. Ти вже знаєш, як було перший раз, вже буде легше другий раз пройти. О, дивися на змія мідного, не дивися на того змія, який кусає. Мідний змій – це наш Господь Ісус Христос, так? На хресті змій, що це означає? Що на шесті, на цьому хресті, мідний змій, який мертвий. Мертвий, прибитий, фактично на хресті Голгофи був знищений сатана, так? Там була його смерть, там він здох. От, оце означало, що означало мідний змій. Так що він, духовна війна, духовна війна. Тобто, однозначно, знову ми відштовхуємося від влади, яка вам дана, про це ми говорили в першому уроці, і цю владу, цю владу ви застосовуєте, але вже що до себе. І щоб було, знову ж таки, легальне право її застосовувати, ви маєте бути чистюсінькі. Ви маєте бути, ви маєте, у нас є анкета, там п'ятдесят запитань по всіх гріхах. Тобто ви маєте це все вернутися в минуле. Якщо в чомусь не покаятися, розкаятися, зріктися. От. Не думайте, що як ви сказали один раз, Боже, прости, і все, Дух Святий зійшов, ні в чому не треба каятися. Треба каятися, навіть комусь і віддати гроші. От. Не, не шукайте халяви. Дух Святий вам скаже, кому що віддати, скільки віддати, як Закхей говорив, що я віддам вчетверо кожному, кому я винен. Тобто це було покаяння, так? От, і тому ми вертаємося, ми очищаємо себе. Для чого ми ще вертаємося і колупаємося в минулому? От. Є момент, що можна ковирятися в минулому, є момент, що не можна. Зараз ми говоримо про той момент, що можна і треба. Те, щоб ти пройшов все і вигнав тих духів, які війшли колись, і це перший варіант, що вони війшли колись і ти їх не вигнав. А другий варіант, що коли було народження згори, вони всі вискочили, але коли ти згрішив, навіть не тим гріхом, наприклад, дух блуда, ти міг згрішити взагалі якимось гріхом гординею, а війшов дух блуда. Тобто так є. Ми бачимо, що так є на практиці, і тому потрібно знов е, згадувати, які в тебе були колись духи, вони ж написано виходять, ходять, потім вертаються і ще беруть сім, сім інших духів з собою. І потрібно їх виганяти. От, це на практиці. І це підтверджується, не думайте, що це тільки, от, я говорю, практика, це є і теорія. Тобто тут написано про цих сім зліших. І потрібно наказувати, виганяти, очищатися. І часом потрібно, я вам скажу, от людина приходить, наприклад, ми вигнали, через місяць вона каже, я знову впав. І що ви думаєте? І ми знову виганяємо того самого духа. От, поки вона не навчиться отак не падати. Або принаймні непроизвольно падати, не навмисне, от, не плануючи. От, тому що якщо випадково ти впав, дух нечистий не, не заходить. От. Тому будьте обережні, не грішіть. Все мені можна, не все на користь. Тобто Павло говорить, що Ісус не судить так за ваші гріхи, но ви прикликаєте нечистих духів. Тобто ті, хто вірять в цю суперблагодать, вірте на здоров'я, Господь, звичайно, що не судить, любить, добрий тато, но якщо ви цю благодать перетворюєте в повод для гріха, то прийдуть, за вами прийдуть. Як каже на нечистих духів моя дружина, каже, прийдуть друзяки з джунглів, і ти поплатишся, і ти вже не захочеш другий раз грішити. Тому то, що ви хочете грішити і оправдовувати себе благодаттю, це, і, це не життя по благодаті, це плоть, яка хоче грішити і прикривається благодаттю. От. Тому ви стоїте, ви зв'язуєте, ви наказуєте дух немочі, вийшов геть, я забороняю, мій Господь помирав за мене, я відрікаюся, я відрікаюся всіх слів, які були сказані, що я хворий і так далі. Тобто Дух Святий веде в цій молитві, веде, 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 направляє.
І так як ми бачимо, що Дух Святий сходить на кожного, за кого ми так молимося, так само точно Дух Святий сходить на нас. Точно так ми відчуваємо Його тепло, ми відчуваємо любов. Ну, часом, я вам скажу, за когось легше молитися, ніж за себе, бо ти вже звик, що Дух Святий сходить. І не було такого, що він не зійде. От, а за себе чомусь так є, але ми вчимося. Ми вчимося, ми з віри в віру, сили в силу. Тому е, задаємо далі запитання, щоб ми далі розжовували ці речі, щоб ми роз'яснювали, пояснювали. Думаю, на другий раз ми пройдемося по анкеті, по запитанням, як потрібно себе повністю очистити, які на що звернути уваги. Тобто ми навіть от Дух Святий відкриває такі речі, які в анкеті немає. Тобто анкета це є так, від чого відштовхнутися. Потім, коли ми вже пройшли основне, то ми питаємо Дух Святий, покажи, може ще щось є. Є, наприклад, були для нас здивування недавно, що входять духи, коли людина їсть кров'янку. Бачите, я думав, що ми під благодаттю, не під законом можна, не дурно, не даремно. Апостоли казали, що постановляємо не їсти крові і задушене. От. Також вчора було на центрі четверо людей, які звільнялися, і Дух Святий промовив, щоб вони зрікалися слова «не знаю». Не знаю. Коли вони почали зрікатися, з них всіх почали виходити духи. Ну ладно, от з одного, ну з двох, з чотирьох. Тобто, от це слово «не знаю». Що робить це слово? Це слово, воно десь прикриває лінь, що ти не хочеш працювати над собою. І такий, я не знаю, що як далі, або я не знаю, що робити, я лишаюсь в тому, що є. Таке, от, таке е, лицемірство. От, таке якесь або розчарування, або все. Я, я не хочу, я не буду. Це оправдання. Оправдання, чому ти зупинився, чому ти духовно не ростеш. От, вчора я, по-моєму, говорив з одним братом і кажу, тобі ж потрібно духовно, тобі горіти потрібно, тобі потрібно рухатися вперед, тобі потрібно бачити чудеса, чудеса, знамена. І він такий, ну не знаю, ну де я, де я буду це шукати, у нас такого нема, ну я там трошки спілкуюсь, ми там молимося. Тобто оце слово «не знаю», воно ніби говорить, що я не буду цього шукати, бо цього немає, і все. На тому він ставить крапку, і, і звичайно, що він і не знайде цього.
Бо коли ти кажеш, я буду це шукати, коли ти ставиш ціль, кажеш, я хочу цього, я хочу бачити хоча б двоє-троє, щоб вони рухаються в цьому, я біжу туди. Сьогодні позвонила просто от багатьом на, о, на докір, напевно, буде. Позвонила жінка, каже, вже поза сімдесят, і вона каже, я побачила, як у вас рухається Дух Святий. І я відчула, і я хочу до вас приїхати з Миколаївської області. Тобто, розумієте, ну, якщо твоє серце горить, ти будеш бачити, хто горить, і ти будеш просто бігти туди, ще більше вогня, ще більше вогня Духа Святого. От, хто шукає, той знаходить. І Господь хоче вилити цей вогонь, Він каже, я з нетерпінням, я вже чекаю того часу, говорив Господь, коли я можу вилити цей вогонь Духа Святого. От, щоб ми горіли, щоб ми... Дух Святий просто, він з нетерпінням, він, знаєте, за дверима з нетерпінням чекає, щоб вірватися в твоє життя. Відкрий в житті двері, запроси, скажи, Дух Святий, прийди, роби в мене, в, в моєму житті, в моїй церкві, просто в, в реформацію, революцію. Але ні, страшно. Я вже до цього звик. А якщо зараз мені потрібно роботу залишити, бо прийдуть люди, яким потрібно служити, виділяти час, а в церкві вже все отак, все, ну, все вже от, всі правила, всі все знають, а тут зараз знов прийдуть люди, невіруючі, якісь невиховані, тобі потрібно їх любити, смирятися, потопчуть коврик, підлогу, болотом, замастять. Тобто, ну, Господь мені сказав, що чому немає пробудження? Тому що церква не готова прийняти тих людей. Їм потрібно служити. Як вони, ви своїм не можете послужити, вони з тими демонами ходять, ви їх, замість того, щоб демонів виганяти, ви їх з церкви виганяєте. То як прийдуть зараз толпи зі світу, демонізовані, то просто ваша церква там стіни не витримують, як це напхаються і ще й будуть кричати і проявлятися. Тобто церква ніби хоче людей, хоче пробудження, ну отак на своїх умовах, отак таких гарних, красивих, таких галстучках і багатих. А ті, от, ті десь, знаєте, які погано пахнуть, нам їх не потрібно. Тому ми маємо в тому покаятися. Ми маємо покаятися і любити всіх. Чи ти, чи він президент, чи він бомж, одинаково до них ставиться. Тому хай Господь вас благословить і веде Духом Святим. Амінь.